Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні готую ніжний та шовковий паштет з індичої печінки. Залишайтеся зі мною, зараз покажу, як приготувати той ідеальний домашній паштет. Всі інгредієнти для паштету ви бачите на екрані. Повний список я залишу в описі під відео. Нарізаю печінку на невеликі шматочки, приблизно 1,5-2 см. Так вона швидше і рівномірно просмажиться, а паштет вийде однорідним та ніжним. Стараюся робити шматочки приблизно однакового розміру, тоді результат завжди виходить ідеальний. Ви, звичайно, можете приготувати цей паштет із курячої печінки, але є нюанси. Куряча печінка не така щільна, як індича, тому нарізайте її меншими шматочками, приблизно 1-1,5 см, щоб вона рівномірно обсмажилась. І смажити її треба на пару хвилин менше, бо вона готується швидше. Смак з курячої печінки буде менш насиченим, ніж з індички, але паштет все одно виходить кремовим та ніжним. Тепер підготуємо овочі. Я нарізаю цибулю досить великими кубиками. Дрібнити немає сенсу, бо в кінці все одно буду перебивати блендером. Так швидше і простіше. Так само ріжу і моркву. Великі шматочки, без зайвої мороки. Головне, щоб овочі рівномірно протушкувалися і віддали свій аромат. Обсмажувати овочі буду на вершковому маслі. Я одразу відділила один маленький шматочок, приблизно 20 грамів, саме для обсмаження, а другий шматок на 100 грамів я додам вже наприкінці в готову масу. Викладаю на сковорідку цибулю з морквою та обсмажую. Мені не потрібно доводити овочі до повної готовності. Достатньо, щоб вони стали м'якішими і трішки підрум'янилися. Цибуля повинна стати прозорою, а морква віддати свій аромат і солодкість. Два зубчики чеснику видавлюю через прес. Тут головне не пересмажити, щоб овочі не почали гірчити і не втратили свою ніжність. Тепер додаю до засмажки печінку. Добре перемішую все разом, щоб шматочки добре покрилися маслом і прогрілися. На цьому етапі важливо трохи підвищити вогонь, щоб печінка швидко схопилася і залишилася соковитою. Додаю сіль та спеції.
Загалом смажу печінку приблизно 6-8 хвилин. Я періодично перегортаю шматочки. Дивіться за соком, поки він рожевий, печінка не готова. Продовжуємо смажити, поки сік не стане повністю прозорим, а сама печінка рівномірно не змінить колір на світло-коричневий. Головне не пересмажити, щоб печінка залишалась м'якою всередині, а овочі не підгоріли, тоді паштет вийде кремовим, однорідним, без гіркоти. Перекладаю все в чашу, буду збивати занурювальним блендером. Сюди ж додаю теплі вершки, приблизно 36-38 градусів. М'яке вершкове масло, саме м'яке кімнатної температури, не розтоплене. Весь процес збивання зайняв у мене приблизно 6-7 хвилин, тому що я хотіла отримати максимально однорідну, гладеньку текстуру, без жодних крупинок. Покажу, що в мене вийшло. Паштет абсолютно однорідний, він тримає форму, але водночас дуже ніжний. Саме той результат, якого я добивалась. Зверху заливаю розтопленим вершковим маслом, щоб краще зберігався. Хто скаже, що цей паштет не з дорогого ресторану? Нарізаю мій хліб, щойно спекла. Аромат неймовірний. І зараз будемо смакувати бутерброди з паштетом. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ділитися цим відео з друзями. Бажаю вам смачного і будьте мені здорові!